В нинішньому Євангелію Господь хоче навчити нас: всьо то, што дуже видно, красивоє, добротноє в сьому світі, котроє выражає у нас такоє чувство: вот, стоїть тот град вічно, стоїть тот чоловік твердо, надовго. І вдруг каже Господь ученикам, котрі йому хвалили, якый город великый, з якого каміня вытесаный. І Господь каже: прийде час, коли каменя на камені туй не останеся, всьо буде розрушено. Каже Феофан Затворник, то, што мы видиме дуже вічно і надовго стоїть, рано чи пізно буде розрушено. Нам Бог ці слова сказав для того, щоб мы не думали, што то, што перед нами видиться, стоїть твердо, більше не впаде. Што тот чоловік, котрый надіється на сей світ, на багатство, на посаду, колись не впаде і життя його не розрушиться. Лиш то, што стоїть в Господі, ото стоїть надіжно і благословенно. Продовжує святитель Феофан. Мы так неосторожні в сьому світі, мы тілько видиме прикладів, котрі Бог являє для нас, образы для покаяння, літературні образы, духовні, церковні, євангельські событія. Та й вообще із житія святых маєме приклад, як поступати. І каже святитель, што з нами стається? Мы, як сліпі, нич не видиме. Дуже важно розуміти, што навіть тоді, коли чоловіка останавлюють і кажуть: «Ти поступаєш недобре», або «Ти не віруєш правильно», або «Йдеш туди, ото місто недоброє, ото твій розкол душепогибельний». І люди отмахиваються. Каже жоні: «Ви недобре поступили, там сте были в розколі, може погубити свою душу». Відповідь традиційна по-нашому: «Ідіть гет, не кажіть ми нич. Ідіть собі». Но ведь, признаймося, кожен з нас так коли таку фразу казав. Ангел Господній находить людей, котрі нам підказують, як би треба бути осторожним і уважним.
Як би важно покласти сторожі на наші уста, щоб не казати лишньої і не думати, що тот камінь, на котрому ти стоїш, колись не звернеться. Ми знаємо один краєугольний камінь Христос, на котрому построєно здання церкви, вот это здання ніколи не розрушиться. І хоча церква, як сообщество людей, буває гонимо, невизнано, но сама церква завжди пребуває вічна. Подобному, як вітер, та коли сухі вітки обриває із дерева, но сильні вітки навіть під давленням вітра колишуться, згинаються, но, увы, видержують і не ламлються. І знову, каже преподобний Мойсей Оптинський, це теж образ для нас, щоб у всьому світі ніколи ми не ослабівали при вітрах всього світа. Ну, дує вітер, війна, гонення, голод, всякі козні лукаві всього світа. Задача наша – видержати, не зломитися. Згинаємося, тому що і воїн, коли видить нападіння врага, згинається, щоб не бути пораженим зразу. Так і ми можемо ухилятися від стріл лукавого, но задача наша не зломитися. У посланні другому Тимофею у 4 главі. Коли я ішов путем благовестия, то многі мене оставляли. Я остався сам. Но на їм не вмениться то, що вони відступили від мене. Господь, сам Господь представ мені і укріпив мене, аби через мене утвердилося євангельське благовестіє, щоб учули про то і всі язичники, даби і я ізбавився від львиних челюстей, від зубів льва. І збавить мене Господь многократно від всякого злого діла і сохранить для чого? Для свого небесного царства. Йому же і слава во віки віков. Амінь. Красиві слова. Ми теж чувствуємо в всьому світі, що скільки людей нас оставило, скільки людей в церкві родилися покаянням, нашим ісповідання молитвами, наставленнями, наученнями. І Павел каже, якщо б він не благовествував, він би ся попав у зуби льва. Но коли він благовествував, то як благовесника сатана не смів приблизитися. Настільки велика сила і слава, і благодарення всім тим, хто благовествує Царство Божоє, хто благовествує благоє, хто благовествує Євангеліє, як прекрасні ноги благовествуючих благоє Євангеліє Божоє. І каже Павел в час благовестія: Господь ізбавив мене від тих зубів льва і завжди мені помагав, укріпляв мене. Тому і ми, християни православні, деколи кажемо, откуда у нас сила? І відповідаємо: від Господа, котрий укріпляє нас, котрий дає нам поступати розумно, на відміну від людей сьогосвітніх, котрі вроді би формально й похожі на нас, ну теж християни. Но вместе з тим видимо, як деколи вони роблять не просто помилки, бо чоловік може робити помилки, запутався, впав, послухав і неосторожно допустив лживе слово в серце. Но потім чоловік, коли увидів заразу, і справляється й більше, і на будуще більш осторожний. А от люди не церковні, хоча формально се рахують віруючими, дома сидящими, так як Ванга собі фантазують дома, вгадують всякі небилиці. А розумний чоловік завжди ісправляється, а не церковні мало того, що ще й і самі не моляться, да ще й молящихся людей обвиняють. І то сьогодні настільки часто, що ми мусимо казати про то часто. Святий преподобний наш Алексій, сповідник Карпаторуський, много раз говорив нашим людям, як важно не боятися в цьому світі, но Бог підказує, як треба йти. І кілька раз жандари хотіли спинити преподобного Олексія, котрий йшов на Великі Лучки, чекали його там на службу, і служба була вночі, і крестилися, і вінчалися, і причащалися чуть ли не тисячу людей. Але так ся стало, що ніхто із противників не знав, і жандари не замітили, бо рядом був Господь. Не відступи од нас, Господи, бо лиш так поступаючи, будучи дітьми Твоїми, дітьми Твоєї канонічної благодатної православної церкви, ми туй сильні, котрі стоїмо на основанні Христовому, а не на основанні всьогосвітніх ідей, ідеологій.
Бо лиш так поступаючи, будучи з Господом, ми туй діти Божі, тверді, а в вічности наслідники Царства Божого. Амінь.